Чергову партію гуманітарної допомоги відправили тернопільські волонтери нашим захисникам. Напередодні Воскресіння Христового допомогу армії від Тернополя повезли у Дніпропетровську та Запорізьку області. В автівках взуття, одяг, продукти, обладнання для утеплення бліндажів, посилки від рідних та техніка.
Основна частина допомоги, яка сьогодні буде відправлена, закуплена за кошти бюджету Тернопільської міської ради. Це, зокрема, FPV-дрони, дрони звичайні, також різне обладнання устаткування, яке закуплено на основі звернень і запитів військових частин від наших хлопців.
Оскільки відправку роблять напередодні Великодня, то передали також святкові смаколики, аби військові могли зустріти Великдень і на передовій. Загалом на фронт вирушить 3 автомобілі зі всім необхідним.
Три буса виїжджає. Це самий дорогий бус для мене. Чому я кажу дорогий? Бо там більше, ніж на 1,5 мільйона гривень устаткування різного. Це мавіки, це FPV-дрони, це обладнання для типа EcoFlow, обладнання для різної бойової техніці.
До збору продуктів долучились також колективи й вихованці дитсадків, шкіл та профтехучилищ.